Топ п'ять A I інструментів для U X U I дизайнера, що допоможуть вам працювати в два рази швидше, підвищать вашу продуктивність та якість візуалу. Сьогодні ми розглянемо декілька моїх найулюбленіших інструментів, які я можу дуже радити як дизайнерам-початківцям, так і більш досвідченим спеціалістам. І насправді тема штучного інтелекту вже давно набирає обертів, тому наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вже не круто ці скарби не використовувати, тому давайте починати. І першим інструментом в моєму списку буде Visily. Відносно новий, але багатофункціональний інструмент, який може, по-перше, спрощувати процес створення інформаційної архітектури, сайтмепи, AppFlow, UserFlow, майндмепи за допомогою текстового опису. Також він вміє створювати дизайн-макет на основі текстового промпту, конвертувати скріншот або зображення в редагуємий макет та швидко генерувати та заповнювати контентом великі таблиці. І найголовніше, це все можна транспортувати в Figma через їх плагін. І вже далі, якщо потрібно, редагувати, кастомізувати ваш дизайн, або це можна зробити безпосередньо в додатку. Чесно, це просто вау! Вся проста механічна та рутинна робота по факту буде зроблена за вас, а ви можете в цей час виділити більше свого ресурсу на дизайн-концепцію, логіку, тестування гіпотез, але, але майте на увазі, що макети або схеми, створені таким чином, частіше за все трошки кривенькі або несиметричні, часто зустрічаються похибки в текстовому контенті. Тому, звичайно ж, що треба уважно аналізувати, який результат ви отримуєте, і вдосконалювати його самостійно. Але як база, основа, low fidelity прототипи – це чудовий інструмент, який дуже раджу вам затестити і спробувати. Далі Recraft. Це взагалі просто скарб, тому що Midjourney – це, звичайно, класно, але якщо ви ще не знайомі з цим інструментом, повірте, ви просто будете в шоках, тому що він вміє створювати не лише растрові, але й векторні зображення та ілюстрації. Він генерує цілі сети іконок в єдиному стилі, тематиці. Також він може допомогти робити мокапи різних фізичних об'єктів, щоб вже на них ви могли демонструвати атрибути айдентики, інтерфейси і так далі. І дуже зручно редагувати зображення, фотографії, додавати об'єкти на фон, міняти бекграунд або просто видаляти якісь деталі на фоні. І фішка інструменту в тому, що ви задаєте не тільки промпт, але ще механічно можете налаштовувати кольорову палітру, додавати мудборд, обирати стиль певний, ступінь деталізації. І тому на виході ми вже отримуємо більш точний, контрольований результат, і цей результат можна досягти набагато легше, ніж за допомогою Midjourney, наприклад. І вже отримані файли ви можете вигружати в потрібному форматі P N G, S V G. Так що забудьте про Freepik, Flaticon і інші стокові ресурси і починайте вчитися створювати ваш власний унікальний контент. Relume A I – це інструмент, який заточений суто під створення деталізованого sitemap для пропрацювання структури вашого сайту або лендингу, і автоматично він цю структуру вміє перетворювати на вайрфрейми. Це особливо корисно для новачків, для тих, у кого немає таких глибоких дизайнерських знань, оскільки він допомагає швидко стартувати і отримати прості, але робочі lo-fi прототипи для майбутнього сайту. Скажу чесно, для більш досвідчених дизайнерів це може бути трошки нудно, тому що якщо нам буде потрібна більш складна структура, нетипова для великого продуктового сайту, наприклад, то там буде потрібно більше мануальної роботи. Але як для старту, для того, щоб зекономити собі прям купу часу на створення базових типових сторінок по типу контактів, про компанію, команду і так далі, то це прям те, що треба. A I-генератор палітри від Muzli. Це супер простий інструмент, який допоможе підібрати кольори. Просто задаєте текстовий опис з вашими побажаннями і отримуєте результат. Легко, швидко, безкоштовно. І можете скачати картинку чи S V G в кінцевому результаті, або просто скопіювати хекс-коди кольорів і використовувати їх вже в вашому дизайні. Тому дуже раджу погратися. І наостанок UIzard. Це доволі схожий за функціоналом на Visily цікавий інструмент, що допомагає створити повноцінний сайт або додаток та кастомізувати його безпосередньо тут. На вибір як повністю створення макетів з нуля, так і на основі темплейтів або навіть повної генерації за допомогою штучного інтелекту. Також ми можемо зі скріншоту отримати редагуємий макет, який так само можемо транспортувати в Figma або Sketch, або Adobe X D, якщо хтось цим ще користується. Можна згенерувати бренд-презентацію, можна перетворити в зворотньому порядку готовий U I на wireframe схематичний і проаналізувати створені макети за допомогою heatmap.
Тут фішкою інструменту є те, що ви можете намалювати схематичний макет від руки на папері, сфоткати, і інструмент перетворить це на low fidelity макет. І навіть ви можете взяти референс, на його основі ви отримаєте редагуєму структуру, яку можна буде перевикористати. Для дизайнерів-початківців це прям класна можливість, щоб відчути пропорції, масштаби елементів на сторінці, композицію, відчути структуру інтерфейсу. І, до речі, ми вісім років тому перемальовували інтерфейси піксель в піксель для того, щоб набити руку, скажімо так. І зараз у вас є от ось така чудова можливість. Тому, знову ж таки, дуже підходить інструмент для того, щоб спростити собі життя і зекономити час. Отже, відірвала вам від серця свої улюблені тулзи, якими я сама часто користуюся, тому можу сказати, що з A I-інструментами обов'язково потрібно дружити, не обмежуватися лише одним чатом G P T. Це про підвищення вашої продуктивності, більшого фокусу на складну архітектуру, креативні якісь унікальні рішення. І тут інструменти на основі штучного інтелекту можуть значно спростити та пришвидшити вашу роботу, якщо ви навчитеся їми користуватися. Одні плюси. Мінусом, звичайно, є те, що всі вже зрозуміли, настільки це класна штука, тому більшість цих інструментів мають суттєві обмеження в безкоштовному доступі. Мають обмежену кількість генерацій або фічі, які доступні лише за підпискою. Тому чим частіше ви користуєтеся цими інструментами, тим більше буде зростати необхідність використовувати платну версію. Але воно того варте. Для початку ви абсолютно спокійно можете протестувати кожен інструмент. Також з мінусів це те, що штучному інтелекту ще вчитися і вчитися. Повірте, A I не скоро забере у вас роботу, якщо чесно, я думаю, що це мало імовірно. На даному етапі всі інструменти, які побудовані на G P T-моделі або інших, не здатні генерувати повністю валідні унікальні рішення. Вони використовують вже готову базу та наявні знання з мережі інтернет, тобто це як Google на стероїдах, і тому вам багато доведеться виправляти, втручатися в фінальний результат, щоб це було прям дійсно якісно, так як ви хочете. Тому, друзі, будьте прогресивними, досліджуйте, експериментуйте, і все вийде. Зберігайте собі цю підбірку. Всі посилання з інструментами з цього відео ви можете знайти в описі. Якщо сподобалося, лайк, підписка і пишіть в коментарях свої улюблені A I-інструменти, без яких ви вже не можете уявити просто своє життя.